Джон Дір каже, ми у тому році теж дискували перед оранкою. Один мінус: після дощу не заїдеш з плугом. Ну, я тобі, колега, скажу ще більше, що <clears throat> дискувати після збирання — це, в принципі, ще й час, ще ресурси. Якщо у тебе є час просто на це все, це прекрасно. Бо у мене зараз геть нічого не вистачає. Не вистачає техніки, не вистачає людей для виконання всіх технологічних операцій. Тому що після оранки у нас мусить бути аміачна вода або безводний аміак. А перед цим ще треба внести стрічковим методом добрива на глибину понад 20 сантиметрів. І на все це треба ресурси, треба техніка і так далі. Плюс додаткова солярка, я не розумію, для чого треба впирати. Ну, якщо у вас оранка, додаткову солярку спалювати на дискування. В принципі, непогана історія. Звісно, мінералізація буде скоріше йти. До речі, Яковишин орить зараз, ну, Яковишин господарство орить поля. І орить правильно, орить, і непогана оранка тут. Оранка, плюс потім безводний аміак, як правило, був тоді, і нормальний результат. Так що я хочу сказати, це додаткові ресурси. До речі, теж не дискували. Зразу після оранки почали орати. І орять, і це додаткові ресурси, додаткові гроші. А в наш час, коли взагалі от, ну, сутужно зараз, хоч там що не скажуть, тут і держава допомагає, і війна допомагає, і вологість, блін, в цьому році як дурнувата. Ну, зрозуміло, холодне літо, холодна весна, а потім чекаємо якусь суху кукурудзу. Купа-купа питань, і точно не вистачає техніки на таке, щоб ще дискувати, ще, ну, щоб всі операції. У нас і шредер є, можна буде зашредерувати, але так як оранка зараз, то ми вже працюємо без шредера і так далі. Кожна своя технологія, однозначно, тут же ж не поспориш, головний результат. І головний результат не в тонах, а в доларах на гектар. Оце саме найкращий результат для власників. І для розуміння, для агрономів, для економіки, тому що все, що ми не робимо, ми робимо заради економіки, як комусь би не здавалося. Тому що тони можна виростити за різних умов. І хочу вам сказати одну історію, що додаткові витрати на гектар на наступний рік нести, ще не розуміючи, який буде рік, теж така собі історія. Так що все, що ви не використали, а зекономили, а це значить заробили. Запрошую до співпраці, запрошую до агроконсалтингу, колеги, тримайтесь. Всім гарного, доброго дня. Сьогодні у нас тільки там 20 жовтня. Успіхів вам!